Цукерки, копченості та миючі засоби – звичні для вас речі, запевняють дерматовенерологи, можуть бути провокаторами алергодерматозу. Ця недуга, зважаючи на сезонність, зараз виходить і на перший план. Крім того, щороку кількість таких пацієнтів зростає на 15%. Свербіж, висипка на тілі – перші ознаки недуги, при яких потрібно одразу звернутися до лікарів. Хвороба вражає людей будь-якого віку, тому про профілактику потрібно думати з народження дитини.
Алергодерматози можуть зустрічатися в будь-якому віці. Це підлітковий вік, це і люди середнього віку, це можуть бути і професійні алергодерматози при роботі із хімічними чинниками, із смолами, наприклад, фарбами. Новонароджені діти повинні також мати особливий підхід до харчування, до життя, до обмеження контакту із алергічними чинниками, із пухом і шерстю тварин, птахів. І це велика роль в цьому залежить від батьків.
На особливому контролі інфекційні захворювання, які передаються статевим шляхом, адже починається пора відпусток, після яких у дерматовенерологів аншлаг. Тож лікарі вже просять мешканців перевіритися на те, які недуги вони везуть з собою на відпочинок. І найголовніше – вести впорядковане статеве життя та не забувати про презервативи. Щодо статистики, кажуть медики, вона хоч і сумнівна, але невтішна. За минулий рік виявлено більше 3000 трихомоніазів.
На першому місці і десь поряд з трихомоніазом іде хламідіоз, на другому місці уреаплазмоз. От, і за ними вже крокують всі вірусні. Папіломавірус і вірус герпесу, генітального герпесу. Це також які недуги. От бачите, раніше був все-таки на першому місці сифіліс гонорея, зараз сифіліс гонорея відійшли десь на задній план, це є бактеріальні інфекції. Хламідіоз, мікоплазмоз, уреаплазмоз – це є інфекції внутріклітинні, тобто мікроорганізми щось посередині займають між бактеріями і вірусами. І бачимо, що все більше до влади у цій сфері приходить вірус папіломи людини і вірус генітального герпесу.
Про всі ці проблеми дерматовенерологи України говоритимуть і на спільній конференції. Кажуть, питань чимало – від самих недуг до методів та новітніх технологій лікування. Обговорювати актуальні питання мали й закордонні колеги. Щоправда, через політичну ситуацію побоялися їхати на Прикарпаття.